Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у творчий світ аплікації. Дружить хмарка з дощиком, носить воду горщиком, дощик із травичкою, а трава з копичкою, а копиця з коником, що гасає з дзвоником, а іще з телятком, баранцем, лошадком. Всі вони з Даринкою, дівчинка з хмаринкою, з тою, що із дощиком, носить воду горщиком. Ось замкнулось дружнє коло, подружились всі довкола. Діти, давайте розімнемо пальчики і зробимо аплікацію «Дружнє коло». Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Нам сьогодні потрібен аркуш білого паперу, простий олівець, ножиці, фломастери та шаблон фігури дівчинки та хлопчика. Виріжте, будь ласка, ці зображення. Складаємо аркуш білого паперу навпіл. Розрізаємо по лінії згину. Отримали дві смужки. На одну смужку кладемо зображення хлопчика, на другу смужку кладемо зображення дівчинки. Обводимо цю фігурку простим олівцем. Складаємо аркуш паперу гармошкою і складаємо так, щоб долоньки були на лінії згину. Отже, склали аркуш паперу гармошкою і вирізаємо за контуром. Долоньку на лініях згину не розрізаємо і не вирізаємо. Другу долоньку також не вирізаємо, не розрізаємо.
Розгортаємо і отримаємо декілька фігурок хлопчиків, з'єднаних долоньками. Також обводимо фігурку дівчинки. Складаємо аркуш паперу гармошкою. Вирізаємо за контуром, але там, де намальовані долоньки, не розрізаємо, не вирізаємо. Отримали декілька фігурок дівчаток. Розмалюйте фломастерами вирізані фігурки дітей. Яке гарне дружнє коло ми створили! Дякую, що творили з нами. До зустрічі!